Всім привіт! З вами CryptoGal. Сьогодні я підготував наступну цікаву активність. Це проект, який побудований на космосі, а саме Quasar, протокол децентралізованого управління активами, який зібрав одинадцять мільйонів доларів на приватному раунді. Інвестували в цей проект Polychain Capital, Blockchain Capital, Shima Capital і інші. З активностей ми можемо підписатись на Twitter, на Discord, зробити квести і зробити тестнет. Поїхали. Найперше, ми підписуємося на Twitter. Далі приєднуємося в Discord. По можливості проявляємо якусь активність. І переходимо до квестів. Тут конектимо Discord. Далі підписуємося на Twitter. Ми вже підписались. Це перевірка, чи ми взагалі підписались на Twitter. Проходимо всі квести. Думаю, тут розберетесь. Далі нам потрібно пройти тестнет. Конектимо гаманець. Тепер нам потрібно запросити тестові токени для тестнету. Тиснемо Faucet. Переходимо. Тут нам потрібно вставити адрес свого гаманця. Копіюємо, вставляємо. Проходимо капчу. Verify. А, бачите, в чому проблема? Я вибрав не ту мережу. Потрібно було обрати Quasar Testnet. Далі тиснемо на галочку. Створюємо твіт.
Так, твітнули. Так, все супер. Так, ми отримали тестові токени. Переходимо в Discord. Переходимо в гілку Testnet Faucet. Ми запросили чотири тестових токена. Як потрібно їх запрошувати? Знак оклику, Faucet, назва токену. От якраз цих чотири токени нам буде потрібно. І адрес гаманця. Все, повертаємось до тестнету. Close. Тиснемо Explorer Vault. Bond. Так, обираємо нуль цілих нуль дві сотих. Депозит. Вискочила помилка. Напевно, тому що на даний момент тестнет закритий. Але тестнет час від часу відкривається. Тому раджу вам слідкувати і не пропустити від наступне відкриття тестнету. Коли тестнет відкриється, це все ви зробите. Тут у вас з'явиться ваш депозит, і по факту ви пройшли тестнет. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі.